Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і це в нас Драконятина. Турнір Драконятини. Теж кривавий, так як і на наших трієчках, тобто буде, напевно, пошвидше, бо хилиться вже ніхто не буде. Всі кольори. Ліга закінчилась, трішки часу вільного більше з'явилось. Дракони в нас два рази в місяць, через тиждень, та що можна позаписувати. Буде час, глянете. Не захочете, не глянете. Ніхто ж вас не заставляє, правда? А мені веселіше. Бо, як сказали, я пазловський ексгібіціоніст. О, <laughs> що я люблю всім показувати. Показувати, що я роблю. Так, швиденький. Б'є цей защиту і палить. Цей палить, цей що робить взагалі? Сліпоту. А цей ману і яд. Так, щось фіолетове беремо. Є у нас щось фіолетове. Бляха, я їх, ну тупо я їх не ламаю, тому що, ну, не перероджую. Ну ладно, на синього я там. Бо потім випаде гарний дракон якийсь, а в мене не буде ніфіга для переродження. Так, цей мене б'є, давайте цього. 6 тисяч здоров'я. Ну нафіга воно мені? Цей б'є. І цей б'є. Так, ось цього візьмемо. І, напевно, візьмемо. Ну, 130. Давайте візьмемо його якби для кількості. Щось будемо пробувати, хоча ось тут, а можливо, краще зробити ось так. Чи ні? Середній. Ну тут, а, блін, він палить. Ладно, давайте 3-1-1. А, мені взагалі б щось з себе щищати було б непогано. Ну да ладно. Давайте закамбим. Хороше комбо. Чому б його не зробити?
Так, напевно, цю сторону будемо штурмувати. Блін. Чого так мало? Так, притравили. Притравили. Ага. Ну і добре, що я так походив. Можна з комбо зібрати, але тоді фіолетовий перезарядиться більше, ніж потрібно. Зекономимо трішечки, да? Так, ті мають ядом дотравитися. А тут ми через зелені зараз зробимо дві трійки. Так, дві трійки. Уявляєте, не вистачило. Ну, у нас ще один хід є, тому добре. Зараз будемо добивати. Тут червоними, можливо. Ну, якось все одно тяжко. Тяжко, і це по мені майже не били. По синьому зелені, да, б'ють по синьому. Блін, ну тут якісь дракони такі. Так. А що, якщо цей повільний? Ну і цей повільний. Ні, стоп. А, пофіг, він хілить нікого не буде. Ага. Зато захист дає. Давайте ну ось так. І ось так якось зробимо. Там таунт. Ну це якийсь противник, блін, тяжкий. Мені таких не треба, дайте мені щось полегше. Ще й зелені, як назло, нема ніфіга.
Так, фіольчика десь іще намалювати треба. Воно тут нічого не рухається. Ага. Ну, добре. Таким чином також піде. Ні, хочу сюди. Хоч там і страшніше з тієї сторони, я хочу сюди. Можливо, я тут щось звільню собі для того, щоб камінчик можна було туди закидати. Давайте ось так легенько, а там фіоли запустимо. Ой, ще й п'ятірочка. Ну, майже. Але він все-таки вкачаний. Вкачаний на фул. Так, цей заряджений, треба знищити. Блін, геть його майже не б'ють. Ну, там захисти. Ну, на 700 травлення це, в принципі, мало. Мало, мало. Мінус 35. Дай фіг з ним, пошли так. Знов синій в центрі. Видно, не сильно люди заморачуються. Да й не сильно у людей, в принципі, є. Є чим пограти в цих драконах. В мене в тому числі. Ну, зараз взагалі з камінням якось не дуже. Це ж хіллер, правильно? Да. Ще, блін, щоб їх позапам'ятовувати. Було б також непогано, але в мене вже в голову не влазять ці всі. Я вже й персонажів то запомнити не можу, не то, що ще якихось драконів. Так, там два хіла в кутку. В цьому. Якщо два хіла, то нехай собі хілять. Вбивати нам потрібно цих, бо зараз будемо сліпенькі.
Так, цей по одному б'є. Блін. Мінус 40. Мінус 40 це багато. Ну да ладно. Ще й попав. Блін, знов фіолетовий від мене втік, але приїхав новий. Добре. Скільки ми будемо сліпі? 4 хода. Ні, я манав. Я не буду отого чекати. Що попаде, те попаде. Грим, блін. І фіолетового немає ніяк підняти. Ще 3 хода по 700. Ех, може... А може і впораємось. Ну, блін, нас тичками тикають просто дуже, ну, чо, і як я впораюсь тоді? Вроді одні хіли, блін, і... Давайте, ну ось так. Ну і все, він мене з тички добиває. А фіол не прилітає. Що поробиш? Зелений. Зелений, синій. Взяти червоних якихось. Давайте візьмемо червоних. Ось цього. Ось цього. Ні, ну трійок то вже взагалі. Давайте чисто для камінця візьмемо, чи що? Чи ось так. Стоп, а там жовтих же ж нема. Ні, є один.
Так, давайте тоді ось так зробимо. Та йоп, забрав фіол і він на тобі. Тупо, тупо, блін, взагалі поле не моє. Так, ну добре, по одному б'є, да. Зараз ми синій взривемо, там зелений. Ну, майже такий був план, але трішки інший. Тепер поле взагалі було моє чисто. <laughs> Цей по одному. Давайте будемо сюди, напевно, бити. Так, а ти попадеш, не попадеш? Боже, я, блін, я ультою б'ю так, як вони тикають з рук. Добре. І останній. Знов синій. Не хочу. Не хочу я. Не хочу фіолетові повертати, чомусь не хочеться. Так, зелені. Є трішки. Червоні трішки. І зараз будуть ще зелені. Так, центр знесли. Зараз ще. Ну, давайте ось так. Червоних зарядимо. Ну, і того знесли. Хоча я думав, що він може залишитись. Так, ти вроді ріжеш? Да, захист. Божечко, який урон маленький. Так. Ось тут зелених ми зарядимо.
Ну, в якого зараз вдарити? Давайте цього. А може того червоним камінчиком червоним забере. А може і не забере. Ні, забрала. Так, добре, дограли. Ну, таке собі. Але в принципі, швидко. Тому можна грати. Оборона взагалі ще ніхто не нападав. У мене що-небудь наставлено. Але хай буде. Добренько, дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.